У Закарпатській асоціації футболу час звітів. На конференцію до Мукачева з'їхалися асоційовані члени, щоб заслухати звіт за рік діяльності спілки. Іван Дуран, голова ЗАФ, у своїй діяльності приділив увагу основним напрямкам роботи.
Військовий час вніс корективи в роботу не тільки Закарпатської асоціації, а в роботу, напевно, всього українського суспільства. Надзвичайно важкий час для всіх нас, але ми мусимо зберегти як мінімум традиції, які є у нас в футболі. В першу чергу це, звичайно, дитячий футбол, це загальні обласні змагання, ну і по можливості покращувати інфраструктуру, що нам, в принципі, вдалося, завдячуючи в першу чергу співпраці з обласною владою.
Увагу керівника було приділено також професійному, ветеранському, жіночому футболу, арбітражу, волонтерській діяльності. Роботу асоціації визнали задовільною, хоч викликаних воєнним станом питань вистачає.
Саме перше на конференції голова Асоціації футболу розкрив абсолютно всі самі проблемні наші питання. І я абсолютно з розумінням відношуся до тих проблем, які в нас зараз є в наш воєнний час. Надзвичайно питання організації масових мероприємств надзвичайно важкому стані. Я це можу сказати по нашому району, по Тячівському району. Ми бачимо надзвичайно велика кількість виїзду людей, виїзду родин.
Попри виїзд молоді за кордон, інші труднощі, Краєва футбольна асоціація проводить усі основні змагання. Притому вони є благодійними. Зокрема, на потреби ЗСУ минулого року було спрямовано майже 733 тисячі гривень. Після звітів очільника асоціації, голови контрольно-дисциплінарного комітету, виборів нових асоційованих членів і членів виконкому ЗАФ, присутні перейшли до найприємнішого. Низці футбольних активістів було вручено почесні грамоти від Української асоціації футболу та відзначено лауреатів минулого сезону, кращих гравців. Приз отримав і кращий тренер першості Андрій Зарева.
В цілому, ну, кращий тренер то таке, це бонус Мукачеву, що в Мукачеві з'явилася команда. Було непросто робити команду з нуля. Ну, вийшло в цілому непогано для дебютанта, друге місце, зовсім трошки не хватило для чемпіонства.
У Різному учасники конференції також обговорили питання створення спортивного музею на Закарпатті та видання двотомної книжки голови Закарпатського обласного осередку Асоціації спортивних журналістів України Василя Гаджеги про історію обласного футболу.